Вітаю, вільні та незламні козероги! З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог. Підписуйтеся, щоб бути в курсі подій стосовно вашого знаку зодіаку, а також ситуації в Україні. 1 числа і до 3 у нас ще буде зростати місяць, буде дуже багато енергії, і саме в цей час Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм, планетою мислення, переговорів, спілкування, недалеких поїздок. Тож це чудовий час для того, щоб ви проявили себе в сьомому секторі, оскільки саме тут стоять ці планети. А це сектор, який пов'язаний із партнерами як по шлюбу, так і по бізнесу, і клієнтами. Саме зараз ви можете наповнитися енергією зростаючого місяця і енергією сонця для того, щоб зробити щось своїми руками, виступити голосом і заявити про себе. 3 числа буде повний місяць в вашому першому домі в Козерозі. Ваш прояв в першому домі буде впливати і на результати в інших сферах життя. Саме зараз, коли буде повний місяць, він буде висвітлювати сферу першого дому, тобто ви вже зможете для себе з'ясувати питання, які вас бентежили. Наприклад, це можуть бути зміна іміджу, або ж це прояв власного бренду, це може бути пов'язано із вашим статусом, із здоров'ям. Можете вирішити для себе ті питання, щоб вже з'ясувати, як вам іти далі, де просувати себе. Можливо, ви захочете змінити образ життя на повний місяць, поки 2 тижні буде він спадати, можна буде позбавлятися негативних звичок і покращувати тим самим всі сфери свого життя. Допомагати вам в цьому будуть планети Сатурн та Юпітер. Юпітер – це взагалі планета цього розширення масштабного і планета великого щастя вважається, а Сатурн – це планета, яка відповідає за закони, порядок, за цілеспрямованість. Саме зараз, коли Сатурн ретроградний, ви можете переглянути всю сферу вашого першого дому і з'ясувати, що саме зараз вас не влаштовує, для того, щоб вже починаючи з нового місяця, ви змогли активувати свою силу на ті сфери, які вам важливі. 11 липня планета дії, ініціативи буде переходити в знак Такий Марс в своїх діях більш поступальний, він не такий імпульсивний, як у Овні, а в Діві він прискіпливий і уважний до деталей, в нього буде холодний розрахунок, буде знаходитися в 9 секторі, секторі вищої освіти, юридичних документів, всього закордонного, розширення кругозору.
Діви.
Це можуть бути ваші активні дії за кордоном або далекими землями, можуть бути отримання важливих для вас документів. В цей же період Меркурій, планета, яка пов'язана з усім паперовим, із документами, угодами, буде у 8 секторі, там, де зараз стоїть і Венера, буде актуалізуватися і Сфера восьмого дому, а це дім, який пов'язаний із великими грошима, із кредитами, із психологією, езотерикою, зачаттям. Зараз ви можете зустріти важливу для себе людину або ж отримати важливі документи. Це можуть бути і звістка про зачаття. 14 липня Сонце буде в гармонійному аспекті із Ураном, планетою несподіванок, тож можете отримати неочікувано якісь подарунки долі, або це можуть бути зустрічі з друзями. А оскільки буде задіяний п'ятий, сьомий сектори, то п'ятий дім – це дім творчості, хобі, свят, романтичних зустрічей, флірту. Також це все, що вас надихає, це можуть бути і виступи. А сьомий дім – це дім, по якому йдуть партнери, клієнти. Тож можлива зустріч із вашим майбутнім партнером по шлюбу. Це може бути просто романтична зустріч десь на відпочинку, і вже потім може переростати у серйозні взаємовідносини. А 17 липня буде новий місяць, тобто це період, коли буде актуалізуватися нова сфера життя. Можете загадувати сміливе бажання, прописувати плани, які будуть пов'язані із сьомим домом, адже саме тут буде новий місяць. І ви можете також зустріти людину у цей період, яка може бути вашим партнером, або це можуть бути укладання угод, пов'язаних із вашим бізнесом, це можуть бути наплив клієнтів. В цей же період кармічний місячний вузол Раху переходить в знак Овен і попадає в ваш четвертий сектор. Четвертий сектор – це дім сім'ї, роду, традицій, нерухомості, батьківщини. Тож найближчі півтора року для вас будуть актуальними саме розвиток в сфері четвертого дому. Тобто ви можете себе реалізувати через купівлю-продаж нерухомості, або переїзд, або створення сім'ї. Також це може бути еміграція. Починаючи з 20 числа, планета Венера, яка відповідає за красу, гармонію, взаємовідносини, гроші, буде зупинятися перед тим, щоб розвернутися вже 23 числа в ретроградний рух. І вже починаючи з цього часу і до вересня не бажано відкривати бізнес, робити операцію, яка пов'язана із красою, або ж вкладати гроші в сумнівні проекти, або ж займатися купівлею-продажем. Можете щось придбати, яке потім вам просто не сподобається, а гроші вже будуть втрачені. 27 числа планета Венера буде у з'єднанні із Меркурієм, тобто це можуть бути зустрічі із людьми із вашого колишнього життя, або ж інформація, або звістка, яку ви чекали. 29 липня планета Меркурій переходить в ваш дев'ятий дім, і тому ваша ментальна увага буде переходити в сферу дев'ятого дому, що буде актуалізувати переїзди, мандрівки, або ж ви можете почати навчатися або навчати інших. Бажаю вам чудового липня та успішної реалізації свого призначення. До зустрічі в наступних відео.